Уряд Литви заборонив проїзд на мотоциклах і мопедах через прикордонні пункти пропуску Мяденінкай і Шальчинінкай. Перетнути кордон з Білоруссю тепер можна лише на автомобілі. У березні 2024 року Вільнюс вже заборонив перехід кордону пішки та на велосипедах. Додаткові заходи прийняли через часті спроби білоруських прикордонників направляти до кордону з Литвою нелегальних мігрантів. Так, у першому кварталі 2024 року зафіксували 85 таких випадків, а за цей же період 2025-го – 6170, повідомили в Міністерстві внутрішніх справ Литви.
Наша мета – забезпечити максимальний захист державного кордону та запобігти загрозам, створеним штучно організованою білоруським режимом міграцією та можливими гібридними атаками на кордоні з Білоруссю. Нові обмеження, прийняті урядом, також допоможуть знизити вплив білоруських спецслужб і можливість вербування громадян Литви та Білорусі. Владислав Кондратович, міністр внутрішніх справ Литви, на сайті уряду Литви.
Залишаться закритими і всі контрольно-пропускні пункти на фінсько-російському кордоні. Уряд Фінляндії поетапно закрив їх ще у 2023 році.
На підставі інформації, що є у фінських властей, ризик того, що інструментальна міграція відновиться і розшириться, як це спостерігалося раніше, залишається ймовірним. Якщо це явище продовжиться, воно становитиме серйозну загрозу національній безпеці та громадському порядку Фінляндії. З повідомлення Міністерства внутрішніх справ Фінляндії цитує видання Ілле.
З 19 березня 2025 року посилила правила перетину кордону і Латвія. Перетнути контрольно-пропускні пункти на кордонах з Росією та Білоруссю можна лише на автомобілі. А в уряді Естонії заявили, що восени 2025-го країна почне зводити лінію укріплень на кордоні з країною-агресором. Посилюють європейські держави і внутрішні правила для російських громадян. У Фінляндії заборонили купівлю нерухомості, а в Литві заявили, російських, білоруських або китайських паспортів, а також осіб без литовського громадянства відтепер не будуть приймати до військової академії генерала Йонаса Жемайтіса.
Якщо буде встановлено, що курсант має громадянство Росії, Білорусі або Китаю, він буде звільнений або виключений з академії. Це означає, що їм не дозволять закінчити навчання або стати офіцерами Збройних сил Литви. Уряд також підтвердив, що професійним військовослужбовцям не дозволяється подорожувати до країн, які вважаються загрозою національній безпеці – Росії, Білорусі та Китаю, якщо поїздка не призначена для цілей, пов'язаних зі службою. З публікації на сайті LRT.
Через гібридні загрози Росії 17 квітня ввели заборону на зйомку військових об'єктів, а також об'єктів цивільної інфраструктури, електростанцій, аеропортів і мостів без отримання спеціального дозволу. В Європейському Союзі Російська Федерація є безпосередньою військовою загрозою для всіх держав континенту, тому в ЄС мають намір зміцнювати свою безпеку в рамках НАТО.
Для того, щоб країни мали такі свої оборонні можливості, їм, звісно, потрібно і вкласти гроші, і щоб промисловість змогла б ось це все виготовити. І ми, звісно, говоримо про те, що ці плани потрібно втілити в життя приблизно до 30-го року, тому що розвідувальні служби, скажімо, ось відкрито знову ж таки говорять, і німецька розвідувальна служба, і данці теж кажуть, що Путін може бути готовий протестувати, як працює так звана п'ята стаття натовської організації. Він ніби бачить таку можливість, тому що вся російська економіка поставлена на рейки військової економіки. Виробництво йде повним темпом.
Зростаюча загроза Росії спонукає країни Європейського Союзу змінювати підходи до безпеки. У березні 2025-го президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила довгостроковий план переозброєння ЄС з бюджетом 800 мільярдів євро та залученням 150 мільярдів євро кредитів на систему протиповітряної оборони і виробництво зброї для України. Юлія Грановська для телеканалу FREEДОМ.